Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sashka Games. Сьогодні, як ви зрозуміли по обкладинці, я приготувала для вас ігру Roblox. Сьогодні я буду малювати. До речі, якщо ви не знали, я ходжу на такий кружок малювання. Якщо вам не сподобаються мої малюнки, то нічого, напишіть це в коментарях, і я, можливо, якось виправлюсь. Але це не точно. На кружкові малюванні я буду зліпшуватись, тому не бойтесь. Я ще не хочу тягнути кота за хвіст, але прийдеться. Мені б дуже хотілося, щоб ви підписались на мій телеграм-канал. Ось він тут вроді, тут показаний. Подивіться, як я активно його веду, а у мене лише один підписник, і то я. Якщо вам інтересне моє життя і всякі такі штучки, анонсики до нових відео, спойлери і мої арти, які я малюю в дванадцять годин ночі, то вам по адресу. Ми разом пройшли цей шлях і добилися дві тисячі підписників. Ще влітку я казала, що на дві тисячі підписників я зроблю свій телеграм-канал. Ну от, я зробила. Ну де мої підписники чи просто прохожі якісь, <laughs> які підпишуться на мій телеграм-канал? Ви бачили, який я пост там накатала? Я вчора навіть написала, коли будуть нові відео. І я все розписала, коли буде прем'єра, шорти і так далі. Тому це такий ексклюзивчик для людей, які слідкують, можуть слідкувати за моїм телеграм-каналом. І також не забувайте підписуватись на мій Пінтерест, ТікТок, ну і на ютубчик теж. Дуже дякую за те, що мене послухали і, можливо, перейшли на мій телеграм-канал. До речі, напиши якийсь приятний коментар для того, щоб мій канал розвивався і щоб у мене була мотивація для нових відео. Ну що, нарешті починаємо. Сейчас будемо грати. Фламінго! Чего? Який фламінго? Ну окей, давайте попробуємо намалювати фламінго. Хоп, хоп. Давайте. Давайте чуть-чуть. Знаєте, мені неудобно. Мені чуть-чуть прийде, що у нього інша голова. Ну, типа, клюв я зробила нормальним вроді.
Ні, я знаю, як він. Він такий, знаєте, острий. Ой, боже мій. Чим я займаюсь? Мені неудобно малювати на планшеті. Так, я не помню. <laughs> Так, давайте. Confirm. Ти! Окей, будь ласка. Ну що ти зробив? Я? Це що таке? Ну так, нехай буде, не знаю. Ну, це не фламінго. Так, забрати хотів. Я вмію просто. Реально хочу. Я малювати фламінго. Чому там кісточка? Нарешті, боже. Ну, ти не скажеш. Такий якось, да. Так, мені виходить, нарешті. Ой, ні, він такий, якби плаче. То я сейчас начну плакати, короче. Я вспомнила, будь ласка. Ну, я вспомнила, який в нього ніс. Ну, чому тут не можна брати палетку? Help me. Ну, я, короче, вже поняла, <laughs> чому я зробила проблему. Але я зараз мені поміняти тут. Ось такий ніс фламінго. Зроблю так, так. О боже, чому так убито виглядає? О боже, в мене двадцять дев'ять секунд, я не встигну щас. Так, ну вроде нормально. <laughs> Ну за що такое, боже? Я сейчас помру, помру сейчас. <laughs> Що в мене вийшло, боже? Моє перше, реально. Ну, нормально. <laughs> Ні, Русик буде найкраще, а в мене як птічка. О боже, як красиво. М-м. Насіпок. Реально, ну що це таке? <laughs> Напишіть свої голоса про це. <gasps> Я не дала йому щочки. Ну як так можна, Саша, я забула. <gasps> Я йому перышко не зробила. Ну я забула, як виглядає фламінго. А це як гусь розовий. Це теж гусь розовий. У нього чорний той, ні? От зараз я реально прикріплю для вас фото фламінго у монтажу, тому що тепер я не можу. Тут немає. От, <laughs> о боже, ідеально. От, ну, прикріплю вам фото, і ви сравните, і будете казати, <laughs> що ну я хоча б чорний, я фламінго. І хто виграв?
Да, я перше місце! Вау! Реально красиво. Я реально не знаю, як виглядає фламінго. Eyelashes. Давайте сейчас я загуглю, що це значить так же саме. Давайте просто око намалюємо, окей? Око і вії. Давайте таке небесне око. Знаєте, на планшеті не так уж і легко малювати у такій програмі, там, де все лагає. Я малюю, наприклад, от обработки і все таке я малюю. Ну, я, може, мало говорю, але <laughs> просто я зациклилася, знаєте, чуть-чуть. Так, я зробила таке чуть-чуть аніме око. Кстати, я маю книжку по малюванню аніме, тому я вмію.
Давайте ще зробимо. Це так, так, так.
Та мені подобається. Вона реально крута, ну. Е, чому не йде? Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я хотіла зробити. Якщо ні, то погано. Типа, ну реально, у цій програмі дуже тяжко малювати. У цій грі в Roblox. М, Якось не подобається. Чому? Ну, ок. <laughs> Все. Ві, ві. Ну от. <laughs> Ну хоча б очі у мене вийшли нормально. О, прикольно. Ідея прикольна вообще. Реально крута ідея, мені не дошла. О, дівчинка підглядувала за мною, чи що? Ну, я просто зробила таке ж око. Ну, ви бачили. О, боже мій. <laughs> Це та маска в Тіктоку з двадцять третього року. О. <laughs> Це що таке? <laughs> От моє око. Ну, типа ві, да. Я показала ві. І кажіть, що у мене взагалі таке, як у дівчинки. Але я не дивилась, чесно.
І хто виграв?
Знову я, в смислі?
У нас дуже подобні око, що вона не зробила око яблуко. Ну, я зробила.
Типа, ну, не вбивай і так далі.
Так, зараз будемо малювати гуся! Ура, гуся! Найліпше, що могло бути за сьогодні. От реально, найліпше, що могло бути за сьогодні. Так, окей. Я травку зелену зроблю. Зробимо ось такі от горбики, да. Ну, гуся легко малювати. У мене вже був опит з гусями. Прикольний опит. Я можу навіть прикріпити мій артик. Або ви можете його подивитися на моєму Пінтересту, тому що... Так, ну, буду малювати гуся. Так, щас тут буде. Щоб ви розуміли, я вже і малювала кобилу на тому малюванні, реально. І в мене, мені казала вчителька, що в мене такий <laughs> свій стиль. Я сказала, да, в мене є свій стиль. І що? І що? Що вам до того? Вона така, то це добре. А я кажу, я знаю, що це добре. Робимо таку крейзі. Уся.
Чому мені не дав густий ред?
Ах, бісить мене.
Oh my God.
Ой, мені просто лагає, знаєте. Чуток. Давайте око намалюємо.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting
Ну, такий гусь. Давайте подивимося. Тут треба було качку малювати. Я думала, треба малювати гуся. Ну так, тоже гусь, да. О боже, яка я дурна.
Реально, то треба було малювати качку. У мене качка лише покрашена в білий колір, можливо. Чому я така? Боже мій. Треба було качку малювати. Я не знала. Ви чо, издеваетесь? Чому так красиво? Самий вищий бал. Це із Качкоджоб Перрі, я знаю, Качкоджоб. А це що таке? Що це за мутант, реально? Ну, хто виграв? Качки виграв. Є, я на третьому місці, ура, хоч так. Ось таке дивне завершення мого відео. Чому я проходжу такий дивний новорічний тавер, скажете ви? Все дуже просто. Все дуже просто. Тому що я це відео монтувала десь <laughs> два місяці. Ви скажете, та як так? А я скажу, що я лінива. І якщо ви зайдете на мій телеграм-канал, то побачите, що я вам казала про це. Ну, відео дуже давно не було, вибачаюсь. Вас чекає багато контенту в цьому місяці. І багато влогів, Тока-Бока, Майнкрафт, можливо, якщо вам сподобається це відео. І якщо вам сподобається ідея Майнкрафту, то можете написати про це в коментарях. Не забувайте вставити вподобайки, да, вліпити лайки, підписочку оформити і написати приємний коментар. Ще підписатися на мої соцмережі, про які я говорила сьогодні. Тобто Pinterest, T K Tok, кому інтересно T K Tok. М. Кстати, дякую тим, хто підписався на мене в TikTok. Просто в мене стукнуло вже сто підписників. От, ну, Pinterest, TikTok, Telegram і, звісно ж, YouTube. Якщо вам сподобається такий формат відео, ну, Roblox просто, <laughs> якісь обі, то пишіть про це в коментарі. Дуже дякую, що переглянули моє відео. Буду вдячна, якщо ви будете мене підганяти, робити нове відео, тому що ви знаєте, яка я лінива. <laughs> Знаєте, яка я лінива. Тому кому не лінь, як мені, будь ласка, нагадайте мені про нове відео. Подивіться мої інші відео і дякую за перегляд. Па-па-па-па!
La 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 la. So high, so high, so high.